Я пам'ятаю все, дощем залиті ниви, шорсткі понад шляхами полини і відтінки на обрії мінливі від пурпуру до сивизни, розтерзані снарядами дороги, і зойк дротів, і розчахнуті стовпи, а під колеса, гусениці, ноги чужинцями підмощені снопи. Їх волочили, їх байдужо несли, немов живих тягнули по стерні. Під шинами тріщали перевесла, і колоски тонули у багні. Чужинець нахилився до вибоїн, змахнув сльозу. Напевно, селянин. Могло б не бути на планеті воєн, якби отак заплакав не один.